Коли страх навколо нас, залишається надія. Віримо ми, віримо ми. І для цього покоління ти нам світиш в темноті, лиш в тобі знайдем спасіння. Віримо ми, віримо ми, віримо ми, що Бог Отець наш, вірим в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, вірим в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас, віримо ми. Хай наповнить наша віра все життя, не лиш пісні, у безсилі і спокусах. Віримо ми, віримо ми, віримо ми, що Бог Отець наш, вірим в Господа Христа, вірим ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, вірим ми в Його розп'яття, вірим в смерть Він подолав, вірим ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас. Сила Божа до життя веде, кожне серце Він любов дає, нехай церква проголошує. Вірим ми, вірим ми, сили пекла не здолають нас, береже Господь у всякий час і любов.
Ісуса, халилюя. Ну що? Господь, дякуємо Тобі, Господь. Ми славимо Тебе, Цар, в ім'я Ісуса. Хвала Тобі, Господь, іменем Ісуса Христа, Господь. Славимо Тебе, Господь.
Алілуя. Слава тобі, Господь. В ім'я Ісуса. Алілуя. Вітаємо, алілуя. Давайте ми вже молилися, ми вже прославляли. Так, ми в трансляції, слава Богу. Я вітаю тих, хто долучився до трансляції. Спасибі вам, хто в залі. Я дякую вам, ви молодці. У нас такі умови, як їх правильно назвати? Екстремальні умови. Ну, от вони і є такі екстремальні. На жаль, у нас не в графіку чомусь вимкнуло світло. Тому ми виходимо в таких екстремальних умовах. Без електроенергії, без тепла, але ми з Ісусом Христом. Скажіть на це амінь. Так?
Амінь.
Слава Богу. Тому ми постараємося коротко і молитися, коротко прославляти, але робити це коротко проповідувати, але робити. Біблія навчає так, що для Слова Божого перепони не існує. Скажи на це амінь.
Амінь.
Тобто, в будь-якому випадку воля Божа, вона да здійсниться в ім'я Ісуса Христа. Ми хочемо, щоб воля Божа, вона здійснилася через нас. Скажіть на це амінь. І для того, щоб через нас воля Божа вона здійснювалася, нам потрібно вміти долати перепони.
Амінь.
Скажіть, долати.
Долати.
Перепона, вона існує для того, щоб вас зупинити. Для того, щоб ви не йшли. Але знаєте, в чому красота ситуації, коли ви попадаєте в перепону? В моменті випробування, коли ви долаєте перепону, ви ростете духовно, ви ростете професійно, в усьому, в будь-якому